Мир вам і благодать від Господа Ісуса Христа. Що я нині для себе поняла? Що мені такого гія зректи або зробити Богу, щоб попасти до Царства Божого? А Бог каже через пастора Станіслава Миколайовича, що проповідувати. Пастор нині читає пророка Єзекіїля, і говорив так пророк до Бога, а Бог каже: якщо ти не відпроповідуєш, кров тих людей на твоїй голові. І я, знаєте, так для себе поняла, що на кіко гія проповідувати, щоб попасти до цього царства. Дуже багато людей зараз зирчуть. Я є віруючий, але покажи своїм життям, чи ти являєшся віруючим. І пастор нині показує те, що чого триває війна, чого йде це насильство. Пастор відпроповідував абсолютно все, що мені треба було. Ще до рік повномасштабної війни пастор відпроповідував про війну, а люди не хотіли слухати.